Всім добрий день, вітаю вас. Так, до вашої уваги сьогодні показую отакий от висоторіз від фірми MacAllister. Це Китай, це принаймні на англійський ринок, бо є на польський, на французький. Е, так, що хочу сказати по характеристиках. Це у нас моделька йде, е, зараз вам продиктую, M P S E, M P S сімсот п'ятдесят S два, сімсот п'ятдесят ват, п'ять тисяч обертів. Ось така от цікава штучка. Досить якісні металеві шестерні, конусні, чи як правильно їх назвати, металеві. От бачимо, він отак от загинається під кутами. Багато їх продав, по суті, ніяких проблем з ними немає. Тут бачимо автоматична натяжка, бачок, вимикається насос, автоматично подається масло і так, і орегоновська шина. Так, робоча площина у нас, міряємо, у нас є вісімнадцять. Орегоновський ланцюг, тридцять три ланки, якщо не помиляюсь, три восьмих крок. Так, далі йдемо. По довжині, бо часто люди запитують, як ми кажуть, сто разів міряю і не пам'ятаю ніколи. От висовуємо. Чим добре, що в нього тут алюмінієва штанга така от, і вона, бачите, такими румбіками, так би шестигранник виходить, що таке досить, якщо от такого взяти його, от ми його беремо, вона, вона устойчива, так би виходить. І беремо по вазі, дивимося по цьому, по розмірах. От зараз поміряю, скажу. От маємо. Маємо два сімдесят п'ять, десь отак приблизно. Так. Так, далі що? Далі що? Що ще можна сказати про нього? Ну, ключик, там книжка, чехольчик, наплечник. Цей, що тут ще можна сказати про нього по характеристиках? Так, що тут ще сказати? По суті, більше такого нічого немає. Єдине, що... А, три і сім вага по кілограмах. три і сім. А, і швидкість ланцюга дев'ять і два метри в секунду. Так, йдемо далі. Перед тим я стараюсь провірити. Цей товар, оцей новий попався, але це значення немає. Нове, беушне, як нове, це все треба тестувати. Так. Залили, як кажеться, масло. Правильна натяжка ланцюга. Бачите, оце і правильно, тобто під власною вагою воно має крутитися. Отак, ще хочу показати, отут є нумерація шини. Може комусь цікаво, як шина виглядає, от номер є. Бачите.
Видно.
Так. Ти виключив? А, та от видно, так, все.
Ні, видно.
І, перепрошую, і це я сам особисто ним працював, тобто без ніяких питань, там п'ятнадцять сантиметрів до двадцяти взагалі ніяких проблем немає. І таке для проби там, ну там різати не буду, але щось так, знаєте, легенько, бо то незручно ногою зажати, всі дерева вже пообрізав, тому так тестую, якби буду так казати. Так зріжу, взагалі як моркву, ніяких проблем нема. Далі не хочу різати, бо може вирвати з-під ноги. Так що всім дякую за увагу. Все, гарного дня вам, дякую, до побачення.